Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Віктор Мойсеєв, директор Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни. Добрий день, Віктор Миколайович.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Говоримо сьогодні про роботу центру, який ви очолюєте. Почнемо, напевно, ось із чого. Ну, я думаю, багато миколаївців помітили, в новинах ця, мовно кажучи, інформація проходила, що двадцять другого листопада в Миколаєві відкрили три нові філії центру, який ви очолюєте. От давайте і розберемо докладніше, ну, власне, з чим пов'язане таке розширення і як тепер ці філії працюють. З чим пов'язане розширення?
Ну, ідея по розширенню, це саме життя диктує таку. Місто в нас немаленьке і територіально їздить по якомусь будь-якому запитанню людям з Корабельного району чи з Заводського району до нас в установу. Це, ну, якось накладно, скажімо, і трошки нелогі... і стало логічним зініціювати відкриття таких е, філій для первинки. Будь-яка людина, наш клієнт, може прийти і озвучити свою проблему. Той фахівець, який знаходиться там, він що може вирішити, сам вирішить, що ні, він має повний контакт і повну дорожню карту по всім діям. Перенаправити до нас чи перенаправити в той орган, який надасть йому цю послугу. І так склалося ще, що нас спонукало до цього. Я звернувся до мера міста з такою пропозицією, тому що на сьогоднішній день у нас в державі запропоновано, заанонсовано і вже затверджено нормативними документами, це така нова посада, як фахівець супроводу ветеранів. І це логічно, що ці фахівці, вони не будуть сидіти в нас в установі, вони будуть сидіти в філіях, це їх буде робоче місце, але вони ще будуть, як сказати, працівники поля. Вони будуть ходити по лікарням, ЦНАПам, там, де проходять всі, по соціальним установам. Але це робоче місце буде філії, це їх робоче місце.
Чи правильно я вас розумію, оскільки безпосередньо центр знаходиться у нас в Інгульському районі, то, відповідно, якщо відкрилися три, то вони відкрилися в інших районах, тобто Корабельному, Центральному і Заводському. Так чи не так?
Ні, ну він територіально де юре в Інгульському, але він, е, наша сама центральна установа, вона знаходиться біля заводу «Заря», і це вона е, посередині між Заводським, та, це територіальна.
Ну, це є Інгульський, вибачте.
Але в Інгульському районі ще у нас відкрита установа на Миколаївській двадцять шість.
Добре, тоді ще дві, де?
Так, одна установа, ще одна на Мореходній, це для Заводського і центрального району, і одна в Корабельному районі.
Де їх шукати?
Всі філії відкриті на базі територіально, територіально, на базі е, управлінь соціального захисту, районних управлінь соціального захисту. Чому це так? Це не випадково. По-перше, ми партнери у наданні допомоги такої категорії людей, і всі, всі наші клієнти, вони проходять через, через цей заклад. Це по-перше. А по-друге, що Це територіальна, ну, якби, ну, вигідна в, в такому закладі.
Ні, ну я дійсно, логіка є.
Да.
Якщо так чи інакше ці і ваші центри, і ваші філії, вони пов'язані безпосередньо з службами соціального захисту, ну, власне, дійсно, функції десь перетинаються, тому
Логік, да. Так, так. Так. І ще, ще що сталося у нас е, поштовхом для цього, до нас звернулася як, як партнерська організація, це команда Project Hope, це міжнародні донори. Вот, і вони звернулися до нас з пропозицією у співпраці. І це була пропозиція, яка, ну, дійсно, це рідко таке буває. Вони допомогли нам в ремонті однієї з філій на Миколаївській. Вони за свої кошти зробили ремонт. Потім меблювали повністю, меблювали е, три філії. Це не було, не було е, виділено коштів з місцевого бюджету. Вони зробили. Плюс вони е, взяли на роботу для роботи у нас два психолога високого класу по роботі, які вже практики в роботі з ветеранської, по ветеранській тематиці, і вони їм оплачують. І плюс вони оплачують трьох фахівців, які будуть якби головні організатори роботи цих філій.
з того, що ви вище сказали, я так розумію, що робота за великим рахунком непроста у людей буде. Ну, у вас же вище прозвучало, ходити по ЦНАПам, по адміністраціям, по іншим соціальним установам, ну і так далі.
Так, непроста. Так, так, так. Так.
От, чи укомплектовані вже штатом?
Ні, штатом не укомплектовано. На сьогоднішній день йде робота, прямо от зараз до, до цього ефіру, ми займалися цим, йде робота, щоб ввести юридично, злагодити юридичну складову, внести зміни в наше положення і ввести такий підрозділ, як фахівці з супроводу ветеранів. Чому? Для міста це буде не накладно, тому що кошти і оплата праці цих – це державний бюджет. Але вони повинні бути в структурі. Комісії пройшли через Міністерство ветеранів. Перше була вход цих фахівців, потім комісії пройшли на районі, районної адміністрації, і у нас з дванадцяти, ну, перспективних можливих, шість людей вже пройшли цю комісію. І якщо зараз ми, ну, не якщо, а ми це врегулюємо питання створення цього підрозділу, ці люди будуть взяти на роботу зразу ж. Потім буде навчання у них.
Добре, тоді в мене таке ще питання. Ну, власне, відпрацювали вже певний час.
Так.
Сьогодні на календарі у нас четверте грудня, грубо десять днів вже філії відпрацювали. Ну, плюс-мінус.
Угу.
А, ну, якийсь зворотній зв'язок. Чи знають уже люди, куди можна звертатися? Ну, тобто, чи є таке розуміння? Чи те, що називається, і користуючись нашим ефіром також, ми можемо проінформувати громаду, безпосередньо тих людей, які з вами працюють, безпосередньо ті, які зацікавлені в послугах вашого центру, що от є така нова можливість.
Так. Цей наш ефір, я, у мене на нього дуже велике сподівання.
Це один із варіантів і не самий слабий варіант, щоб це анонсувати. По-друге, я впевнений, що от у нас дуже гарно пішла робота зараз на даний час, пішла робота на Миколаївська двадцять шість. Тому що там вже і ремонт, там вже і люди працюють. От. І е, я не сумніваюсь в тому, що це буде востребовано і використано, тому що відділення соціального захисту, і там є, при, при них є особи, працівники, які займаються тільки цим питанням. У нас же з ними контакт налагоджений, і вони всіх людей, які потребують, вони бачать, що ця людина потребує нашої допомоги, вони автоматом перенаправляють. У нас же комунікація з ними є. Є журнал реєстрації, хто приходить туди. Початок є, початок є і початок непоганий.
Тепер давайте розберемо тему, пов'язану з фахівцями супроводу ветеранів війни. Ну, ми, очевидно, повинні виходити з того, що в жовтні була затверджена відповідна постанова Кабінету міністрів, яка, ну, як сподіваємося, врегулювала всі питання. Вище ви сказали, що а, цією постановою врегульовано, врегульовано питання перерозподілу фі-, субвенції державної для місцевих бюджетів, щоб ці фахівці могли працювати безпосередньо в закладах на місцях. Чи врегульовані всі питання, чи все-таки ще є, чи, чи є ще відкриті проблеми, над якими потрібно буде працювати і державі в тому числі?
Ну, по-перше, державі. По-перше, державі. Деякі моменти ще є трошки шероховатості. Це у нас в тому році був помічник ветерана. Це, і воно не, не пройшло, тому що ну, не, недопрацьовано було.
Да.
На даний час, так як я був дотичний і до помічника ветерана, і зараз я бачу, зараз зроблено дуже великий шмат роботи, і ця робота буде запущена. І у міністерства зараз є можливість з міністерством спілкуватись, є можливість така, вони чують, і я впевнений, що ми будемо те, що не врегульовано зараз, ми будемо підкориговувати постійно системний живий процес. Тому ця посада, вона потрібна. Сказати, що вона буде потрібна на сьогоднішній день, дуже така завантаженість, ні, не буде. Але ми готуємось до того, до повернення, до, до повернення наших захисників, щоб не створити тоді, коли прийшли, а щоб цей процес пішов. Це, як рекомендовано Міністерством ветеранів, це до ста осіб, який повинен обслуговувати цей фахівець. Це не означає, що сто ветеранів. Один ветеран – це в середньому три з ним. Це родина. І це теж їх клієнти, їх бенефіціари.
Ви згадали вище помічників ветеранів. Дійсно, ми пам'ятаємо, що коли цей процес стартував, Тоді вже відбувався відбор, відбір кандидатів і відбувалося, ну, скажімо так, навчання.
Навчання.
Тобто певний досвід напрацьований. У вас вище, отут ось сьогодні прозвучало, що людей, яких ви сьогодні будете відбирати, ви їх будете навчати. Це буде з врахуванням того досвіду чи, можливо, якісь нові методики? Як це буде?
Ні, дивіться, е, у нас е, база для навчання – це Центр ветеранського розвитку на базі Ч Н У Петра Могили. Він є, був і є на даний час. І вже розроблені методичні програми, яким чином це зроблено зараз вже системно по всій Україні, однакова програма для всіх таких центрів ветеранського розвитку. Із тих людей, які в тому році проходили як помічники ветеранів навчання, от у нас в нашій комісії з шести вже троє є таких людей, які проходили навчання. Їм, в принципі, по суті, вони вже пройшли все. Це тільки буде так освіження, як в пам'яті цього. Дехто з них працює в цій сфері. Всі нові люди, які набираються, які подали в цьому році, вони обов'язково в, десь в, в, в термінах трьох тижнів вони будуть проходити навчання, системне, чітке навчання. А потім в процесі уже роботи, я кажу на перспективне майбутнє, там є такий момент, що вони будуть проходити свого роду супервізію, перенавчання, якісь щось нові. В нас же постійно щось змінюється.
Ну, підвищувати кваліфікацію.
Підвищили кваліфікацію, скажімо таким чином.
Які послуги безпосередньо сьогодні надає центр? Давайте те, що називається, скористаємося ефіром і нагадаємо або повідомимо, знову ж таки, які можливості є у вас.
Угу. На сьогоднішній день, день, як і раніше, тільки я анонсую, додатково скажу, що ще є, це у нас юридична допомога, дуже попит великий на юридична допомога, юрвідділ, відділ психологічної адаптації, фізреабілітації, спортзал і е, відділ соціальної адаптації, соц, соцдопомоги. Це відділ соціальної адаптації, це е, відділення, воно схоже на фахівець помічника ветерана. Ну як фахівець супроводу ветерана. Тому що це е, цей відділ, який знає всі дорожні карти по будь-яким соціальним питанням, по програмам, по навчанню, по працевлаштуванню, по перенавчанню, от, які є програми державні, міські, обласні, ну, от, от в такому плані. Вони не, не надавач якійсь матеріальної допомоги, а е, знаюча, знаючи фахівці дорожні карти по всім проблематиці.
А от в мене таке ще питання. От е, Центр міський.
Так.
Ви знаходитеся безпосередньо в обласному центрі, в місті Миколаєві. У вас з'явилося ще три філії, тобто ви ближче тут, в Миколаєві, пішли до людей.
Так.
А що у нас відбувається в громаді? Я не впевнений, що в громадах є можливість створити аналогічні центри і надавати, відповідно, ну хоча б консультації юридичні або там соціальні. Ну, тобто, розумієте мене, да? Чи є якась взаємодія з громадами у вас?
Я як керівник установи Миколаївської міської ради сам не міг таке питання вирішити, тому що це буде порушення. Але мене підтримали, було звернення е, е, пані Віталія Кіма, і вони з, з мером міста Олександром Федоровичем е, провели розмову, і також і депутатський корпус підтримує, що по можливості, щоб не ущемляти, скажімо так, міські наші е, отримувачі послуг, по можливості, якщо в нас є така фізична можливість, ми маємо право, скажімо так, надавати і обласним. От поряд у нас є е, населені пункти, які де-факто можуть приїхати до нас, і це ми надаємо всім. Онлайн надаємо всій області юридичні, психологічні допомогу по, по умовчанню, тому що ділити зараз, ну, це не той час і не та ситуація. Всі потребують. Плюс є така можливість, у нас з'явилася ще така можливість, е, е, Укрнафта, це державне підприємство, нам подарувала, там на громадську організацію подарувала автомобіль, який з умовою використання в громадах, з умовою. Вони ж і дають паливо. Кожен раз вони дають паливо, паливо на те, щоб ми їздили. І по домовленості з дозволу міського голови ми їздимо по всіх громадах. Один раз на тиждень ми виїжджаємо і виїжджаємо у вихідні дні, виїжджаємо в громади, щоб надати ну, цю юридичну і психологічну і соціальну допомогу, роз'яснити. Тому що в місті дійсно можливо, навіть в районі, навіть в районі можна, ну, більше можливостей є таких отримати таку послугу інформаційну чи якусь іншу. А в селах, от ми вчора були в селі, які під Снігирівкою, дуже-дуже далеко, дуже. І люди живуть. І я бачу, що якщо ми таким чином будемо надавати допомогу, плюс ми з партнерами, у нас є зараз партнерські відносини з іншими міжнародними такими установами, організаціями, які теж їздять мобільними бригадами. Ми скооперувалися і знаємо, що от вони поїхали, кажуть, в той громаді є така проблематика. Чи ми поїхали і знаємо, ми передаємо їм. Ну, якимсь чином робимо все можливе, щоб надати ці послуги, то, що має місто, і в громадах, в віддалених громадах.
Те, що називається, користуючись нагодою, давайте, можливо, розберемо ще один проект, який, ну, фактично був реалізований в цьому році, дві тисячі двадцять четвертому, в тому числі за участі центру. Мається на увазі проект, який е- реалізовувався на базі обласного госпіталю ветеранів війни.
Угу.
І він стосувався психологічної підтримки безпосередньо, ну, людей, які лікуються в госпіталі. Давайте розберемо його. Чия це була ідея і, власне, як це працювало?
Ідея, сама ідея це наша в плані, щоб розширення можливостей і форм, і методів надання таких допом- такої допомоги. Ви сказали про психологічну е, о, цю допомогу, як, як пілот такий був. І, а ще в нас так, також паралельно була фізична, теж, де ми участвували, теж в госпіталі. Розкажу вам, для чого це. Шпиталь – це установа, в якій наші ветерани проходять лікування. І це дуже правильно. Будь-які, нас підтримали. Перший, це по психологічний, це єднання. Донор був єднання. А по фізичній реабілітації це нас підтримав. Ні, єднання по фізичній реабілітації, а там відродження. Скажу, що донори, це донори допомагають, ну, йдуть, йдуть на допомогу. Закупити обладнання, закупити там краски, мольберти, все, все це. От. Для чого це робилось? Завдяки цьому проекту на базі шпиталю було пів року. Там знаходився кейс-менеджер. Це людина, перший, це кейс-менеджер, людина, яка е, знає ситуацію. От, е, прийшов там операція чи щось у людини. Кейс-менеджер приходить і питає при ліжку, чи так, питає, які в нього проблеми. І якщо у нього психологічна чи юридична, у нас юрист постійно приймав там один раз на тиждень, в виділений час приймав юрист. Послуга прийшла в шпиталь. Не людина біжить, чи родина, яка там знаходиться, біжить. Послуга юриста прийшла в шпиталь. А потім паралельно це е, психологічна робота. За результатами цієї роботи, коли людина, коли людина психологічно ну, урівноважена і отримала якийсь спокій внутрішній, більш-менш, то й фізичне лікування, воно проходить по-іншому. Це з практики. От. Тому психологи, юрист, психолог і кейс-менеджер в такій команді надавали цю комплексну допомогу. І коли приходили на психодукаційні заняття і на психо... арт-терапія в нас була там. За результатом цієї арт-терапії психолог, вони, хлопці, дівчата, захисники, захисниці, вони Малюнки, коротше, внутрішній стан викладали на картину, на, на свою роботу. За результатом цього закінчився цей проєкт. У нас в установі, в центрі, більше ста таких робіт було офіційне відкриття, там, де кожен підписав цю свою роботу, і в нас виставка постійно діюча така. І людина, яка може приїхати і побачити це, свою роботу, що вона розуміє, що... Але це не просто малюнки. Кожну роботу психолог обговорював. Це, це не фахівець не зрозуміє, що там. Психолог бачить, що у нього, який в нього стан. <clears throat> Також була фізреабілітація там же, де теж, теж була фішка в цьому, що людина, яка потребує фізичної реабілітації, там терміни, є свої терміни лікування. Людина виходить і закінчився процес фізичних вправ. Наші фізреабілітологи разом з фізреабілітологами шпиталю навчали родину, близьких, які були там, з пораненим чи ну, захворівшим, вот, і навчали примітивним справам, не медичним, які він може робити постійно, щоб цей процес не, не, не завершувався. Щоб цей процес не завершувався. І це е, потім вони переходили до нас уже в установу. Ну, це такий сталий, сталий проєкт. Що за один проєкт, що за другий? Для чого це? Будь-який е, проєкт, він для того, щоб показати можливість і важність цієї вправи. Вона повинна мати сталість. За результатами цього, що у нас був кейс-менеджер і юрист, в госпіталі на сьогоднішній день буде за счет фахівця, помічник фахівець буде виконувати таку ж саму послугу постійно там. І буду, якби вводимо ми такий. От. Потім наш юрист буде системно, постійно приймати теж там, тому що ми побачили, і є сталість цього проєкту.
Я, власне, хотів далі поговорити трошки про плани, і я так розумію, що от, власне, в планах, в тому числі і продовження цього проекту, який був напрацьований в госпіталі ветеранів війни.
Однозначно.
Можливо, ще щось.
Є, була пропозиція, я недавно їздив, мене запрошували донори в Київ, і вже було запропоновано ще один проєкт на наступний рік. Також на базі вже побачили, донори побачили, що госпіталі нашої установи, вони, ну, надійні партнери і доводять до ума ці вимоги, які ставились. І була запропонована, я не можу толком сказати, що це, як це пощупати, але використання У психологів штучного інтелекту в роботі. Це буде проєкт, вже подали на нас на нього. Але сама динаміка і сам процес, який я ще не можу вам розказати, на, на наступний рік такий пілот ми чекаємо вже.
Добре, запрошуйте, коли запрацює. <laughs> Ми з задоволенням покажемо і розповімо. І, власне, запросимо зацікавлених осіб до того, щоб долучатися до цього проекту. Ну що, підводячи підсумок розмови, я думаю, що, користуючись ефіром, давайте ще раз нагадаємо, де знаходяться ваші філії, де знаходиться ваш центр, щоб люди, які зацікавлені в роботі з вами, могли без проблем знайти, ну і, власне, отримати ту послугу, яку потребують.
Угу. Основна, основна установа, центр – це провулок Кубри тринадцять А дріб вісім. Філії, перша філія Миколаївська двадцять шість, це біля дитячої лікарні. В Корабельному районі Новостройна один і в Заводському Мореходна вісім. Всі вони, люди, які, а вони всі стикалися, це управління соціального захисту на їх території.
Добре, Віктор Миколайович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту непросту, але надзвичайну роботу, яку ви і ваші колеги виконуєте.
Дякую вам.
Дякую і разом до перемоги. Дякую.
До побачення. Дякую.